Завдання Верховної Ради зараз – це знайти консенсус навколо основного закону держави, який має опрацювати і затвердити нові удосконалені правила, за якими буде жити країна.
Він є власником колекції елітних годинників, а дружина елітних автомобілів. Дочка судді у 16 років стала власницею квартири у центрі Києва площею 215 квадратних метрів.
Масштабну корупцію у Верховному суді викрили слідчі Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Судді є особливою категорією посадовців, оскільки їхня професія має високі вимоги до компетенції, професійної етики та незалежності. Вони повинні мати глибокі знання юриспруденції, аналізувати факти та застосовувати закони для вирішення складних справ. Саме за такі здібності щорічна заробітна плата судді складає мільйони гривень. Дорогі годинники, маєтки по всьому світу, елітні авто спонсоруються платниками податків або, простіше кажучи, користуванням державних коштів. А тепер уявіть, що є людина, яка може влаштувати вам розкішне життя за просування особливих справ у судових засіданнях. Про які справи йде мова? Хто так званий куратор суддів та скільки коштує вакантна посада? Мене звати Діана Ловська, і сьогодні ми розповімо, що до чого. Обов'язково додивіться до кінця. А поки ви маєте змогу, аби підписатися на наші соцмережі та підтримати своїми донатами, адже ми разом працюємо на перемогу. Поїхали! Після Революції Гідності у 2014 році українське суспільство вимагало глибоких змін у правосудді, тому влада прийняла рішення про проведення судової реформи, спрямованої на покращення ефективності та насамперед довіри громадян до судової системи, а очолив весь цей процес Олексій Філатов.
Будуть запроваджені процедури спрощеного судового провадження, певні справи будуть вирішуватися в пришвидшеному порядку, ті справи, які не є складними або де нема реального спору.
Свій шлях Олексій Філатов розпочав ще у 2000-х роках, коли займався приватною адвокатською практикою у сфері корпоративного та конкурентного права, надавав юридичні консультації підприємствам. А вже у 2003 році приєднався до команди юридичної фірми «Василь Кисиль та партнери», спочатку як асоційований партнер, потім як партнер фірми, а далі як керівник практики вирішення спорів. Партнерами у юрфірми стали Анна Бабіч, яка наразі є цивільною дружиною, та Марія Ніжник, хороша знайома подружжя. Деталі ми розповімо згодом. А вже у липні 2014 року Петро Порошенко призначив його заступником адміністрації президента України. Саме з цього моменту і розпочався активний ріст у кар'єрі пана Філатова.
Сьогодні дійсно, можна сказати, навіть історичний день, принаймні для правової системи України. І З цього моменту в Конституцію України вже набувають чинності цілий ряд змін, які визначать подальший рух системи правосуддя і розвитку, і ті результати, які ми будемо бачити, думаю, на достатньо довгому історичному відрізку.
Що це за результати? Виявляється, звичайнісінькі сумнівні схеми у судах України, яку ми бачимо, як говорить Філатов, на достатньо довгому історичному відрізку.
Олексій Філатов, який відповідає в адміністрації президента за судову реформу, здійснює тиск не тільки на апеляційний суд Києва, а й інші судові установи, включаючи Вищий адміністративний і Вищий господарський суди України. Мої клієнти неодноразово стикалися з фактами тиску Філатова на суди з метою отримання того чи іншого рішення на користь однієї зі сторін. Коли справа про позов латвійської компанії «Реверта» проти українського громадянина щодо прав власності на комерційну нерухомість розглядалася у Вищому господарському суді, до нас надходили сигнали про те, що Філатов особисто стежить за процесом і дає вказівки суддям, які рішення вони мають винести через голову ВГСУ Богдана Львова.
Адресу Касаційного господарського суду вже надходять численні подяки за оперативність, за професійність.
У сфері господарського правосуддя Богдан Львов працював ще за часів Ющенка, а потім Януковича. Нововведена судова реформа Філатова його залишила при посаді. Саме так звана доброчесність та незалежність Львова стала предметом суспільного осуду, експертної критики та розслідування правоохоронних органів.
Була, ну, багатомільйонна, а то й мільярдна система чи ринок, можна сказати, купівлі і продажу судових рішень.
За даними розслідування наших колег з Радіо Свободи, Богдан Львов має російське громадянство, яке отримав ще у 90-х роках та згодом продовжував поновлювати, піднімаючись кар'єрними сходами українського правосуддя.
Якщо людина займається політикою, займається публічними справами, суспільство має знати, чи є в нього громадянство той чи іншої країни.
Однак пан Львов не відмовився від громадянства країни-агресорки у 2014 році після анексії Росією Крима і з початку війни на Сході залишається громадянином РФ. Та й тепер, коли держава, яка видала йому паспорт, щоденно обстрілює міста та забирає життя людей. Ба більше, керівник судді Богдана Львова Всеволод Князєв піймався на гарячому. Мова йде про хабар близько 3 мільйонів доларів від людей, які діяли в інтересах олігарха Костянтина Жеваго.
Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура задокументували отримання хабаря у близько 3 мільйони доларів головою Верховного суду. Князєва затримано, тривають слідчі дії.
Кандидатури, які зараз подані на Відповідний конкурс чи на обрання відповідними органами, містять дуже багато поважних і авторитетних як з професійної, так і з морально-етичної точки зору як суддів, так і адвокатів.
Чим вимірюється поважність та авторитетність суддів? Закритими судовими справами на користь клієнтів Філатова? Чому їх не звільнили за часів Великої судової реформи? Питання залишаються відкритими, а ми йдемо далі.
Детективи Національного антикорупційного бюро проводять досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом можливого незаконного збагачення заступника голови адміністрації президента.
А все через те, що заступник голови адміністрації президента Олексій Філатов просто забув задекларувати свою цивільну дружину та їх сина, хоча досвідчений юрист стверджує, що все, що потрібно, він декларує.
Я декларую все, що я маю декларувати відповідно до законодавства.
За даними наших колег з Бігус.Інфо, ймовірно, проблема в тому, що довелось би вказати місце роботи дружини, юридичну фірму «Aequo», яка і в антимонопольному комітеті успішна, і в контрактах по захисту Нафтогазу. Але тут варто зупинитися і детальніше розповісти про зв'язки працівників АМКУ та АЕКВ.
Створенням фірми «Aequo» займались так звані вихідці кисілівців. Після Майдану 2014 року адвокатську фірму «Василь Кисиль і партнери» струснуло разом з усією країною і державними відомствами. Одразу купа юристів пішла в розкол. Один з багаторічних кисілівців, Олексій Філатов, займав вакантну посаду на той час заступника адміністрації президента Бориса Ложкіна, а першою заступницею голови антимонопольного комітету ще за часів Петра Порошенко було призначено Марію Ніжник.
Контроль за концентраціями – це є одною з найважливіших функцій Антимонопольного комітету України, щоб негативні наслідки від деяких транзакцій не мали на своєму результаті якісь негативні наслідки для економіки.
Варто зазначити, попереднє місце праці Марії є юридична фірма «Aequo», одна з найуспішніших фірм-консультантів стосовно концентрації, процесу злиття та поглинання підприємств, згоду на які дає антимонопольний комітет.
Коли я там працювала, там успішна команда професіоналів, які можуть представляти інтереси.
До речі, спеціалістка по антимонопольному і конкурентному праву Марія Ніжник разом з Філатовим супроводжували продаж того самого ложкінського медіахолдингу УМХ і Анною Бабіч, засновницею фірми «Aequo». Дедалі цікавіше. За даними Бігус.Інфо, АМКУ очолює однокурсник Олексія Філатова Юрій Терентьєв. Ну а першим заступником голови АМКУ працює екс-партнерка фірми «Aequo» Марія Ніжник, кума сім'ї тих самих Філатова та Бабич.
Після чергового скандалу з декларуванням, несподівано для всіх, Національне агентство у 2018 році робить висновок про необов'язковість декларування для керівництва адміністрації президента. Хоча посадовці президентського офісу пишуть законопроєкти та розробляють реформи. Іншими словами, вирішують, як буде жити країна завтра. Більш того, попередні 2 роки уся верхівка АП регулярно подавала декларації. Невже до цього причетний пан Філатов?
Посади глави адміністрації, заступника глави не передбачає обов'язок подання електронних декларацій.
Виходить, що попри присутність у списку посад з найвищим корупційним ризиком, Олексій Філатов врятував себе від кримінальної відповідальності. Невже людина вдавалась до різноманітних хитрощів у законі, може й надалі працювати з міжнародними партнерами та бути безнаказаною? Ми довіряємо це рішення відповідним правовим органам. А поки бережіть себе та донатьте на Збройні Сили України.